Бажаю міцного здоров'я! Армія ТВ працює на Запорізькому напрямку, і ми прямуємо до сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Населений пункт, через який ми їдемо, не будемо називати задля безпеки. Тут російські окупанти постійно тероризують мирне населення кабами. Люди живуть під постійним страхом, адже F P V-дрони можуть вдарити по цивільному авто будь-якої миті. І, на жаль, такі випадки вже були. І зараз ми прямуємо до підрозділу, який знешкоджує ворожі розвідувальні та ударні безпілотники, що наводять ці удари. Хлопці цього підрозділу полюють на них у небі.
Прилетіли каби, зруйнували будинки.
Шукай. тисяча шістсот. Залітає по правій стороні прища. Прямо на центр тягне його. На центрі прища наразі. Висота тисяча шістсот тридцять. Так, зник.
От.
Десь між хребтом і прищом. Надо його шукати, мені кажется. Він тут, блядь, наворачує круги.
Він переді мною, я, я над прищом.
Так, він на прищі. Він зараз на прищі, тисяча чотириста.
Ну, підсвіти, сонечко, будь ласка.
Зараз ви шукаєте, і така от напруга стоїть, знаєте, як на футбольному матчі, коли вже майже от десь наші підходять і скоро буде гол.
Ну, да, я лично жду, поки цей хлопчик, що рядышком, той, що зв'язочка, скаже мені, бачу.
Є! Бачиш його?
Ні, хрестиком покажи мені.
Летить, я бачу його.
Быстріше, щоб до хмар не доїбався.
От, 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 от.
Як ти бачиш, мені хрена не бачу.
Ну, воно буває таке, ось він не так.
От он. Хорош, давай сюди, блядь.
Він в хмарі?
От він, переді мною.
А, ось він. Зараз буде вам, блядь, шоу. Хуяр. Є. Фух, черговому.
Клас.
А, знищили суперкам. Красавчик. Сьогодні будеш їсти. От ти щаслива просто. На этот, як вона називається?
Бля, я хочу передивитися, як я його рандом.
Коли репортаж такий делается матьорий, як вона називається?
Я його так рандомно знайшов, блядь. Зараз. Я вам покажу по відео.
Ексклюзив, о.
Так, давайте разом тоді запишемо нашим глядачам. Е, вдалий був вильот, і цей раз хлопці збили суперкам.
Приїжджайте почаще, будемо звати почаще.
<laughs> Трішки розкажемо ще глядачам типу ціну цього всього добра. Суперкам він приблизно.
Орієнтовно сто тисяч доларів. Я думаю, якщо вони все розвідають, то ці каби, які летять, вони будуть прилітати точечно, багато і в ті самі місця, ку-, куди їм треба. А ми просто намагаємось зробити так, щоб вони це не розвідали і не зробили саме ці точечні удари.
Ну, ми бачили вашу, ваш бойовий виліт, і так, ну, така досить напруга тут була в плані того, що кожен раз, коли там шукаєш ціль, то максимально хочеш її якби знайти, як вразити.
Да, побачити.
А от як це відбувається, як ви шукаєте ту свою ціль, щоб її... Ну, я зрозуміла, що це досить складно з того, як ви коментували і робили.
Це з, з часом, з опитом. Ми... Коли я його знайшов, наприклад, <laughs> у мене, мабуть, основна фраза «ось він», все, ось він. Я кажу коригувальнику, він зразу його фіксує і веде. Я намагаюсь там, типу, тримати його по центру екрана і веду за ним, і наздоженяю. Тобто, е, якщо він на висоті, я піднімаюсь, якщо він знизу, я трошки спускаюсь, підлітаю і обережно його сажу.
Хлоп.
Да. Сажу. Ємкість вибухівки е, достатньо, щоб в районі там трьох метрів чи п'яти його ударною хвилею м, знищити. Тобто м, там розірве крила, або ж якщо ти просто на нього сядеш, там вообще ошмьотки будуть. Перші рази це вообще кайф був. Зараз так уже трошки... Ні, ну ми не зазнаємось, але да, це кайф. Це реально кайф, коли ти його просто підірвав. От. А якщо б, е, ми тут навіть дуже близько збивали, е, коли ти чуєш вибух цей і виходиш, там хмарка, і такий тільки падає все. О, да, це кайф. Вони ж теж в цьому розвиваються. Є е, у них БПЛА зала, зала ланцет, зала розвідувальний. О, тобто зала розвідувальний, він як розвідку, так і коригувальник. Він наводить е, зала ланцет. В нашому випадку ціль буде номер один – це зала ланцет. Потім міняємо дрон, якщо ми знищили ланцет, піднімаємось далі цього розвідувальника. Шукати і його добивати.
Взагалі, от за ваше чергування, ви скільки можете, буває, вильотів зробити?
У нас максимум було щось в районі чотирнадцяти. У них є на залі якийсь детектор. Тобто ти коли підлітаєш, він робить маневр і пікірує. Там зробив назад і далі піднімається на свою висоту. Але ми за таким ганялись, підловили його все ж таки в ошмьотки. Перший там важко десь три хвилини ганявся за ним, а потім залетів в нього все. Ну, таких нам траплялось три-чотири штуки. Ми їх називаємо, типу, розумна зала.
Коли ти його збиваєш, ти розумієш, що це, ну, це секс. Я ще раз колись вже це казав. Це секс, тому що, ну, ти розумієш, що ти дуже багато, ну, чого полезного зробив. Хлопці не получать прильотиків. Треба закривати небо. Ми будемо по максимуму закривати.
Вам вистачає людей взагалі? Для
Людей немає. Людей немає, тому що ніхто не хоче йти. Тоді, коли я йшов, була така черга, що, чесно скажу, взятку дав, щоб мене взяли в армію. Реально договорився, за кабана мене забрали. І я не жалію. Це ще був той період, коли люди самі ще йшли, коли люди хотіли ще захищати країну, а не так, як зараз їх вилавлюють і ще заставляють робити. Я пішов, тому що потрібно було. Я не служу, ну, на срочки я не служу. Якби я зовсім не військова людина.
Старт чим займатися?
Зв'язочка, тут також гражданська людина, яка в кафедру колись закінчила, і тут його херакс і молодший лейтенант.
Це от якраз дрон, з яким ви працюєте.
А, так, так, це саме
Трошки розкажете про нього. Ну, ми тут нічого секретного ж росіянам не розкажемо, як ми, якщо ми його покажемо, правильно?
він. То, що я на нього плюю три рази, це єдине, що тут секретне може бути. <laughs> Бімба, пластит, детонатор. Все. У нас тільки що чого не вистачає, це як на тіктокі показував, це Ісусе довіряй тобі, це ребу. <laughs> Тому що, да, з ребом у нас зараз тяжко, нам по- пообіцяли надати зараз.
Ну, то зараз ми просто нашим глядачам якраз прикріпимо ку ар код, і внизу в описі ви будете бачити також посилання на збір хлопців, і донатьте їм на РЕБ, і допомагайте їм знищувати підарів.
А воно не нравиться. <laughs>